Привіт! Я тут незаконно видерся на будівлю, щоб показати вам окрасу Парижа. І це не дарма, адже говорити я сьогодні зібрався про кохання. Символічно, чи не так? Адже біля цієї вежі тисячі людей щороку освідчуються одне одному та роблять пропозицію поєднати свої долі назавжди. Однак сьогодні не буде романтичного пафосу, адже я зібрався поглянути на тему кохання з наукової та філософської точки зору, розібрати його на атоми, так би мовити. Але не для того, щоб зруйнувати його магію, а щоб краще зрозуміти, як воно працює, і чи не ховається за механізмом підступна ілюзія, яка лише створює видимість справжньої магії.
Ми дорослі. У нас уже є досвід, кава без цукру і рефлекс закочувати очі, щойно хтось вимовляє слово «кохання». Ми знаємо, що це таке. Ну, принаймні, думаємо, що знаємо. Серотонін, дофамін, окситоцин, хімічна вечірка в мозку, еволюційний трюк для того, щоб ми не повбивали одне одного до моменту народження потомства. Романтика? Ні, дякую. Дайте краще наукову статтю і графік активності нейронів. І от ми сидимо такі розумні, досвідчені, трохи втомлені, пояснюємо собі почуття так, ніби вони поломка в системі, яку треба діагностувати і закрити таску. Це просто гормони, кажемо ми, з тим самим тоном, яким кажуть, це просто баг, пофіксять у наступному апдейті. І ніби все логічно. Але є одна дрібниця, яка вперто не вкладається в цю раціональну картину. Бо навіть якщо це просто гормони, чомусь саме ці гормони змінюють спосіб, у який виглядає світ. Чомусь через них чужий голос раптом стає важливішим за власні думки, а присутність іншої людини чимось більшим, ніж просто зручна кооперація двох організмів. І тут можна, звісно, знову сказати, так працює мозок, але це відповідь на питання «чому», але на питання «що?». А якщо замість того, щоб одразу розбирати кохання на молекули, спробувати бодай на хвилину залишитися всередині самого досліду, не питати, навіщо еволюції ця штука, а спитати себе, що саме зі мною відбувається, коли я кохаю? Що це за дивний стан, у якому ти одночасно стаєш вразливішим і живішим, дурнішим і уважнішим, менш автономним і чомусь більш собою? Можливо, проблема не в тому, що ми більше не віримо в кохання. Можливо, ми просто навчилися ховатися за розумними словами, щоб не визнавати цей досвід занадто великий, щоб звести його до формули, і занадто реальний, щоб відмахнутися від нього, як від юнацької наївності. І от десь між рожевими серцями та холодним цинізмом починається розмова, яку ми давно відкладаємо, не про те, чому кохання існує, а про те, чим воно є, коли з тобою трапляється.
Якщо починати розмову про кохання з психоаналізу Лакана, то варто одразу попередити – тут не буде затишно, бо Лакан дуже швидко псує нам романтичний настрій. Для нього кохання – це не зустріч двох цілісних людей, а зіткнення двох браків. Ми закохуємося не тому, що знайшли когось ідеального, а тому, що в іншому нам примарилося щось, що ніби може залатати діру всередині нас. Лакан називає цю діру нестачею, і вона не виникає через травми дитинства в стилі популярної психології, а через сам факт того, що ми стали суб'єктами мови. Як тільки ми навчилися говорити, ми втратили прямий доступ до себе. Завжди є щось, що вислизає, щось, що неможливо повністю сказати, прожити чи мати. І от у цю тріщину заходить кохання. Ми дивимося на іншу людину і несвідомо приписуємо їй те, чого нам бракує. Лаканівська формула «любити – це давати те, чого в тебе немає, тому, хто цього не просив» звучить як жарт, але це дуже точний жарт. Ми пропонуємо іншому не себе справжнього, а фантазію про себе, а водночас чіпляємося за фантазію про нього. Кохана людина стає екраном, на який проєктується наше бажання. Не тому, що вона обманює нас, а тому, що інакше бажання взагалі не працює. І тут важливий момент. У Лакана бажання ніколи не є абсолютно нашим. Воно завжди формується у полі іншого – культури, мови, символів. Ми хочемо не просто когось, ми хочемо так, як прийнято хотіти. І тут Лакан поступово виводить нас із внутрішніх лабіринтів психіки до соціального простору, бо те, що здається інтимним і особистим, на диво добре віддзеркалює колективні сценарії. Подивімося, наприклад, на стандарти краси. Нам подобаються певні типи тіл, облич, стилів, не тому, що ми самі колись сіли й вирішили – так, з цього моменту я фанат саме цього. Наш погляд тренується. Кіно, реклама, соцмережі роками показують нам, що вважається бажаним, сексуальним, гідним любові. І в якийсь момент нам здається, що це наш природний смак, хоча насправді це добре засвоєний культурний шрифт. Те саме стосується і поведінки. Ми закохуємося не лише в людей, а й в ролі. Впевненість, холодність, загадковість, емоційна недоступність – усе це має романтичний ареол не випадково. Культура багато разів повторила нам, що справжня пристрасть має бути складною, трохи болючою, з елементом дистанції. Стабільність і спокій часто здаються нудними не тому, що вони такі, а тому, що їм погано дісталася реклама. Голлівуд не зняв достатньо фільмів про здорові стосунки без токсичних американських гірок. В результаті ми починаємо хотіти не просто іншого, а іншого, який вписується в певний сценарій бажаності. І коли ми кажемо «я не знаю, чому мене тягне саме до таких людей», відповідь часто лежить не лише в дитинстві, а й в тому, які образи, історії і міфи нас формували. Наше несвідоме говорить мовою культури, навіть коли думає, що бунтує проти неї.
І ось тут кохання стає ще цікавішим, бо воно одночасно дуже особисте і дуже соціальне. Воно народжується з внутрішньої нестачі, але одягається в культурні костюми. Ми переживаємо його як щось унікальне, але часто повторюємо чужі сюжети. І це не робить кохання фальшивим, це робить його людським. Можливо, дорослішання – це не відмова від кохання на користь холодного аналізу, а здатність бачити обидва рівні одночасно, усвідомлювати, що я справді щось відчуваю, і водночас розуміти, як на ці почуття впливають мова, культура, очікування і стандарти. Не щоб знецінити досвід, а щоб перестати плутати власне бажання з нав'язаними сценаріями. Бо кохання не зникає, коли його аналізуєш, воно просто перестає маскуватися під долю і починає виглядати те, чим воно є насправді – складний, ризикований і дуже людський спосіб бути з іншим, не перестаючи бути неповним.
Є ще одна річ, яка робить кохання таким слизьким для розуміння. Це дивна невизначеність його об'єкта. Коли ми кажемо «я тебе кохаю», на що саме вказує це «тебе»? На реальну людину з тілом, характером, звичками і нестерпною манерою залишати чашку біля комп'ютера, на образ, який склався в нашій голові, на роль, яку ця людина грає у нашому житті, чи, можливо, на той стан, у який ми самі потрапляємо, перебуваючи поруч із нею. На поверхні здається, що все просто – ми закохуємось у конкретну людину. Але варто копнути глибше, і об'єкт починає розшаровуватися, бо реальна людина ніколи не дорівнює тій людині, яку ми переживаємо. Між ними завжди стоїть образ, зліплений з наших фантазій, очікувань, страхів і бажань. І цей образ не виникає з нічого, він формується на перетині соціальних ролей і нашої внутрішньої нестачі. Ми бачимо не просто людину, а того, хто мене розуміє, ту, з якою я можу бути собою, того, хто сильніший, ту, яка потребує мене. Це вже не опис особистості, а функції. Кохана людина стає носієм сенсу, вона щось для нас означає. І часто це щось важливіше за те, ким вона є насправді. Лакан тут би сказав, що ми маємо справу не з людиною, а з об'єктом бажання, який лише тимчасово прикріпився до конкретного тіла. Додаймо до цього соціальні ролі. Ми закохуємось не у вакуумі. Хтось здається привабливим, бо вписується в образ успішного, інтелектуального, вільного, не такого, як усі. Інший, бо втілює архетип турботи, стабільності або бунту. Ці ролі не вигадані нами особисто, вони циркулюють у культурі, підсилюються кіно, літературою, соцмережами, і ми несвідомо реагуємо не лише на людину, а на символічну позицію, яку вона займає.
Але навіть це ще не все, бо дуже часто об'єктом кохання стає не інший, а ми самі, точніше, версія нас самих, яка з'являється поруч із цією людиною. Мені добре з нею легко перетворюється на мені добре від себе поруч із нею. Я почуваюся більш живим, більш цікавим, більш цілісним. І тоді виникає незручне питання: я кохаю людину чи стан, у який вона мене вводить? Чи не є інший просто каталізатором мого власного переживання? Це особливо добре видно в момент втрати. Часто ми сумуємо не лише за людиною, а за тим, ким ми були поряд із нею, за способом дивитися на світ, за відчуттям сенсу, за інтенсивністю. І тоді стає зрозуміло, об'єкт кохання був розподілений між кількома рівнями – реальною особою, образом у нашій уяві та нашим власним переживанням себе. З феноменологічної перспективи це виглядає ще складніше. Ми не маємо прямого доступу ні до іншого, ні навіть до себе. Усе, що нам доступно, це досвід буття поруч, те, як інший з'являється в нашому світі через голос, погляд, мовчання, присутність. Кохання тоді – це не володіння об'єктом, а певний спосіб сприйняття реальності, у якому інший стає центром гравітації. І цей центр не фіксований, він зміщується, змінюється, іноді зникає. Звідси і постійна плутанина. Коли образ тріщить, ми кажемо, що кохання пройшло. Коли змінюється наше внутрішнє життя, здається, що змінився інший. Коли соціальна роль більше не працює, привабливість тане. А реальна людина при цьому може залишатися майже тією самою, просто вона більше не підтримує ту конструкцію, яку ми колись назвали коханням. І тут виникає найнеприємніша, але й найчесніша думка. Кохання рідко спрямоване на один єдиний об'єкт, воно завжди многошарове. Ми кохаємо людину, образ, роль і власний досвід одночасно. І проблема починається не з цього факту, а з того, що ми відмовляємося його бачити. Ми хочемо простоти. Або я кохаю реальну людину, або це все ілюзія. Але кохання живе саме в цій напрузі між реальним і уявним. Можливо, зріле ставлення до кохання – це не спроба відокремити справжнє від несправжнього, а здатність витримати складність, бачити, де закінчується образ і починається інший, помічати, коли ми чіпляємося за власні відчуття замість зустрічі з людиною, і все ж ризикувати бути з реальним іншим, не як ідеальним об'єктом, а як живою, неповною, незручною істотою. Бо, як не дивно, саме там кохання або руйнується остаточно, або вперше перестає бути ілюзією.
Однак раціоналізація має одну підступну властивість. Вона вміє вбивати кохання, навіть не торкаючись його напряму. Вона просто знімає з нього магію і розкладає на симптоми, як лікар, який дивиться не на людину, а на аналізи. І в цей момент кохання перестає бути подією, зустріччю, досвідом і стає набором проявів, які можна або підтвердити, або спростувати. Наче мова йде не про стосунки, а про підозру на Г Р В І. Ми звикли мислити кохання саме так, через ознаки. Тягне, гріє, без неї погано, з нею добре, ніби ставимо галочки в чек-листі. Думаєш постійно – галочка, хочеш бути поруч – ще галочка, трохи з'їхав з глузду, порушив режим сну, втратив апетит або навпаки – привіт, діагноз поставлено, можете забирати довідку. Проблема не в тому, що ці речі неправдиві, проблема в тому, що вони нічого не пояснюють. Бо той самий набір симптомів із мінімальними варіаціями так само добре описує тривожну прив'язаність, емоційну залежність, сильну новизну, невротичну потребу в підтвердженні власної цінності або просто реакцію мозку на дефіцит уваги, який раптово хтось закрив. Тіло реагує, психіка збуджується, думки крутяться, усе виглядає дуже переконливо. Але з цього ще не випливає, що перед нами саме кохання, а не його дуже переконливий дублер. Раціональне мислення тут підставляє нам пастку. Воно ніби каже, якщо я можу це описати, значить я це зрозумів. Але опис – це ще не розуміння, симптоми – це поверхня. Вони не відповідають на питання, що насправді відбувається між двома людьми, який сенс має цей зв'язок і чи веде він кудись, окрім повторення знайомих внутрішніх сценаріїв. Ми фіксуємо відчуття, але не торкаємося структури стосунку. У результаті ілюзія кохання не стільки розвіюється, скільки спрощується до примітивної схеми. Якщо мені сильно, значить це воно, а якщо не рве на шматки, значить несерйозно. І тут ми дивним чином починаємо шукати не близькість, а інтенсивність, не зустріч із іншим, а доказ того, що з нами щось відбувається. Кохання підміняється симптомом, а симптом стає самоціллю. І найіронічніше, раціоналізація, яка мала би захищати нас від самообману, часто лише робить його більш витонченим. Ми вже не кажемо «я закохався, бо це доля». Ми кажемо «я закохався, бо в мене всі ознаки». Звучить розумно, але по суті це та сама віра, просто з медичною довідкою. І поки ми рахуватимемо галочки, ми так і не дойдемо до головного питання. Не що я відчуваю, а з ким і яким чином я намагаюся закрити власну нестачу, і чи не плутаю я кохання з симптомом, який просто дуже голосно кричить.
Коли філософія серйозно береться за кохання, вона майже завжди робить одне й те саме – відмовляється визнавати його емоцією у побутовому сенсі. Не станом, не спалахом, не хімією, а способом буття. І тут починається найцікавіше, бо виявляється, що кохання – це не те, що з нами трапляється, а те, як ми вирішуємо бути у світі поруч з іншим. Почнімо з, мабуть, найстарішої глибокої формули – платонівської. У бенкеті кохання описується не як володіння, а як рух. Ерос – це не щастя, а напруга між браком і повнотою. Ми кохаємо не тому, що маємо, а тому, що прагнемо. Але важливо інше: у Платона кохання – це не стільки про конкретну людину, скільки про спрямованість до добра, істини, краси. Інша людина – лише перша сходинка. Радикальна думка, якщо вдуматися. Ти кохаєш не людину, а через людину. Не її тіло, не її характер, а те, що через неї відкривається як цінність. Кохання тут – це форма трансценденції, вихід за межі себе. Аристотель, на відміну від Платона, максимально приземляє цю історію. Його філія – це не екстаз і не нестача, а спільне життя. Любити означає бажати іншому добра заради нього самого. І це, можливо, одне з найстриманіших і водночас найрадикальніших визначень, бо воно прибирає з центру мої відчуття. Не «мені добре з тобою», не «ти робиш мене цілісним», а «я хочу, щоб тобі було добре», навіть якщо це не завжди вигідно мені. Тут кохання стає етичною позицією, а не емоційним станом. Воно вимагає характеру, а не лише почуттів. У середньовіччі кохання взагалі відривають від психології. Августин і Фома Аквінський мислять його як орієнтацію волі. Любити означає бути правильно спрямованим, не відчувати, а хотіти в правильному напрямку. І в цьому є неприємна, але чесна думка. Почуття можуть бути хаотичними, але кохання – це порядок. Воно впорядковує життя, вибори, відповідальність. Сучасній людині це звучить майже образливо, бо ми звикли плутати свободу з відсутністю форми. Потім приходить Кіркегор і каже ще жорсткіше: справжнє кохання не ґрунтується на симпатії, воно не залежить від того, приємний тобі інший чи ні. Любов як агапе – це акт, який не можна звести до емоції. Вона проявляється не в захваті, а в тривалості, у здатності залишатися, коли зникає ейфорія. Кіркегор фактично вбиває романтичний міф і залишає нам питання: якщо прибрати захоплення, потяг і ідеалізацію, чи є там ще щось? Якщо є, можливо, це і є кохання.
У двадцятому столітті тему підхоплює феноменологія. Макс Шелер говорить про кохання як про спосіб відкриття цінностей. Любити означає бачити в іншому те, що без любові залишилося б невидимим. Не вигадувати, а саме відкривати. Це важлива різниця. Кохання не створює цінність, воно робить її явною. У цьому сенсі любов – це не ілюзія, а форма пізнання. Дуже незручна думка для цинізму, бо виходить, що без кохання ми просто сліпі до частини реальності. Мартін Бубер іде ще далі і формулює знамените «я-ти». Кохання – це момент, у якому інший перестає бути об'єктом, а стає співприсутністю. Не він для мене, а я з ним. Це не стан і не властивість, а подія зустрічі. Вона не триває постійно, і це нормально. Але якщо таких моментів немає зовсім, то це вже не кохання, а менеджмент стосунків. Еріх Фромм, який багато систематизував філософські та психоаналітичні підходи, дає, можливо, найпрактичніше глибоке визначення. Для нього кохання – це активна сила, яка поєднує турботу, відповідальність, повагу і знання. І ключове слово тут «активна». Любов – це не те, що з тобою сталося, а те, що ти робиш. Не настрій, а практика. Фромм прямо говорить, більшість людей плутають кохання з бажанням бути коханими, а це дві принципово різні речі. Сучасні дослідники, які аналізують цих філософів разом, часто сходяться в одній точці. Кохання – це не емоція і не інстинкт, а відношення. Стабільна, але не статична структура між двома суб'єктами. Воно включає почуття, але не зводиться до них. Включає бажання, але не обмежується ним. Воно вимагає часу, ризику і здатності бачити іншого не як засіб і не як ідеал, а як іншу свободу поруч зі своєю. Якщо спробувати звести все це до одного, не спрощуючи до банальності, то кохання у філософському сенсі – це готовність залишатися відкритим до іншого як до іншого, не присвоювати, не зводити до функції, не тікати в ілюзію і не ховатися за холодним аналізом. Це не означає постійно відчувати щось сильне, це означає не закриватися. І тут, можливо, найнеприємніша правда – кохання не гарантує щастя, воно гарантує реальність. А це, чесно кажучи, набагато складніша угода. Але саме її філософи знову і знову називали любов'ю, не тому, що це красиво, а тому, що нічого глибшого людство так і не вигадало.
Поліаморія стає незручною не тому, що вона аморальна, а тому, що вона ламає дуже глибоку схему, через яку ми звикли мислити кохання.
У класичному уявленні кохання – це замкнена система з двох людей. Двоє утворюють щось на кшталт морального союзу, де будь-яке включення третього автоматично читається як зрада. І це сприймається майже як логічний закон, а не як історично і культурно сформована модель. Але якщо ми серйозно приймаємо філософське визначення кохання як прагнення добра і щастя іншого заради нього самого, починається когнітивний дискомфорт. Бо тоді виникає дуже незручне питання: якщо я справді бажаю іншому щастя, то чому це щастя має бути можливим лише в межах мого володіння ним? Чому любов автоматично означає ексклюзивність, а не турботу про повноту життя іншого? І тут одразу важливо не схитрити. Поліаморія не є автоматичним втіленням цієї філософської ідеї, вона не стає вищою формою любові просто за фактом множинності партнерів. Але вона виводить на поверхню ті припущення, які в моногамії часто залишаються невидимими. Зокрема, наскільки глибоко в наше розуміння кохання вплетене володіння. У традиційній моделі кохання ми часто плутаємо турботу з контролем. «Я тебе кохаю» легко зсувається в «ти належиш мені», а зрада стає не стільки руйнуванням довіри, скільки порушенням територіальних кордонів. Поліаморія цю плутанину оголює, вона змушує питати, що саме я втрачаю, коли інший кохає ще когось – саму людину чи уявлення про власну незамінність. З філософської точки зору це дуже болісна точка, бо вона зачіпає наше его, а не лише наші цінності. Нам важливо бути єдиними, особливими, незамінними. І часто це бажання маскується під моральні аргументи. Але поліамурна перспектива безжально показує, значна частина нашого страждання пов'язана не з втратою любові, а з втратою привілею бути центром чужого світу. Ще одна незручність у тому, що поліаморія розриває ілюзію симетрії. У моногамному ідеалі все виглядає красиво. Ти мій єдиний, я твій єдиний, ми рівні у взаємних обмеженнях. Поліаморія ж швидко показує, що бажання, прив'язаності і потреби рідко розподіляються порівну. Хтось кохає сильніше, хтось інакше, хтось у кількох напрямках одночасно. І тут більше немає зручного морального шаблону, який дозволяє сказати «хтось тут неправий». Є лише складна реальність різних форм любові. Водночас поліаморія радикально підсилює вимоги до суб'єктності. Якщо в моногамії багато що тримається на правилах і заборонах, то в поліаморних стосунках нічого не працює без рефлексії, домовленостей і постійної роботи з ревнощами.
І саме тут стає видно, що більшість наших уявлень про кохання насправді є уявленнями про безпеку, а не про любов. Поліаморія відбирає у кохання його страховку і залишає лише відповідальність. З іншого боку, вона піднімає питання меж. Якщо я бажаю іншому щастя, чи означає це, що я маю погоджуватися на будь-яку форму його реалізації? Очевидно, ні, бо любов не скасовує власну вразливість. Тут з'являється тонка філософська межа між альтруїзмом і самознеціненням. Кохати не означає зникати, і поліаморія якраз змушує це проговорювати, а не ховати під романтичними гаслами. Тому головна незручність поліаморії не в кількості партнерів, а в тому, що вона розводить любов і володіння по різні боки. Вона ставить під сумнів ідею того, що ексклюзивність є доказом глибини почуттів, і змушує визнати, що багато чого з того, що ми захищаємо як святість кохання, насправді є страхом втрати контролю, страхом замінності і страхом залишитися не єдиним. Філософськи це відкриває дуже неприємну, але чесну перспективу. Можливо, кохання не зменшується від того, що його більше, а наша здатність його витримувати – так. І тоді питання полягає не в тому, яка модель правильніша, а в тому, яку складність ми готові нести, не прикриваючись красивими словами. Бо і моногамія, і поліаморія можуть бути як формами любові, так і формами втечі. Різниця не в кількості людей, а в рівні відповідальності, на який ми наважуємося.
Можливо, найнеприємніша думка з усіх – це те, що коханню недостатньо просто статися, йому потрібно вчитися. І це звучить майже блюзнірськи в культурі, де любов вважається або даром долі, або вибухом хімії. Але якщо подивитися уважно, більшість того, що ми називаємо коханням, насправді є хаотичним набором емоційних сплесків, старих сценаріїв і реакцій, які ми просто не встигли осмислити. Ми дуже добре навчені відчувати, але майже не навчені бути у стосунках. Нас вчили впізнавати іскру, але не вчили підтримувати вогонь. Нас вчили чекати того самого відчуття, але не вчили, що робити, коли відчуття змінюється. І в результаті ми плутаємо глибину з інтенсивністю. Якщо сильно, значить справжнє. Якщо спокійно, значить щось не так. Це логіка підліткового досвіду, яка чомусь перекочувала у доросле життя без апдейту. Філософськи це можна описати так. Ми сприймаємо кохання як подію, а не як процес, як щось, що трапляється з нами, а не як спосіб бути з іншим. Але всі серйозні філософські підходи, про які ми говорили раніше, сходяться в одному. Кохання не зводиться до емоційного піку. Воно пов'язане з тривалістю, з практикою, з повторюваним вибором залишатися у зв'язку, навіть коли немає феєрверків.
Глибоке кохання – це не постійний екстаз, а форма синхронізації, не злиття, не втрата себе, а налаштування двох автономних систем. Як у музиці, кожен інструмент має свій тембр, свій ритм, свою партію. Справжня гармонія виникає не тоді, коли всі грають одне й те саме, а тоді, коли різне починає звучати разом. І цьому потрібно вчитися. Слухати, витримувати паузи, не намагатися перекричати іншого. Звідси стає зрозуміло, чому гонитва за емоційними гойдалками так часто видається коханням. Вона проста, вона не вимагає навичок, там усе вирішує інтенсивність. Якщо боляче, якщо страшно, якщо тягне, значить живе. Але це життя коротке, воно вигорає, бо тримається на постійному дефіциті і напрузі. Глибоке ж кохання починається там, де з'являється здатність залишатися в контакті без драматизації кожного коливання настрою. Навчання коханню – це, по суті, навчання присутності, бути з іншим не як з джерелом емоцій, а як з окремою реальністю. Це вимагає роботи з власними проекціями, зі страхом покинутості, з потребою бути особливим. І саме тут багато хто сходить з дистанції, бо значно легше змінити партнера, ніж змінити спосіб кохати. З феноменологічної перспективи глибоке кохання – це стабільність уваги, не фіксація, не контроль, а здатність знову і знову бачити іншого таким, яким він є зараз, а не таким, яким він був на початку. Це складно, бо реальність завжди менш фотогенічна за фантазію. Але саме в цій неідеальності з'являється щось, що не зникає з першим розчаруванням. І тут важливий момент – навчитися кохати не означає стати холодним або занадто свідомим. Це не про те, щоб задушити почуття аналізом, це про те, щоб дати їм форму. Як річка без берегів стає болотом, так і почуття без структури розпадаються на імпульси. Глибина виникає там, де є межі, ритм і відповідальність. Можливо, доросле кохання – це не повернення до наївної віри і не втеча в цинізм, а третій шлях, коли ти більше не чекаєш, що інший зробить тебе цілісним, але і не зводиш зв'язок до взаємної вигоди, коли ти готовий вчитися бути з кимось не за сценарієм, а за живою логікою конкретних стосунків. І тоді кохання перестає бути шаленою погодою, яка або накриває, або зникає. Воно стає кліматом, не завжди сонячним, але придатним для життя. І, можливо, це єдине визначення глибини, яке справді має сенс.